Танці теж були якісь не так, як сьогодні, кожен сам собі танцює. Були певні е, танці, які всі розучували і які танцювали. І всі їх вміли танцювати. Це був такий момент комунікації і спільного проведення часу. Серед таких був краків'як, наприклад, е, польку могли танцювати.
Метелиця називалася, козачок, так, різновиди гопака різні. На Полтавщині оцей період, який, от вони навіть говорили, це не вечорниці, це грища, грища починається. Це був оцей різдвяно-новорічний період, який ми вже знаємо, що не можна було присвячувати роботі, але якраз можна було присвячувати різним таким двіжам. І він дуже масштабно починався з такого дуже класного застілля, всі готувалися, всі зносили, знову ж таки, оця музика. І дуже часто згадують про те, що хлопці такого от утинали, е, знаєш, якби, та, там, тропака, що шибки просто дзвеніли. Тобто ти уявляєш собі цей, що хата гула просто, я не знаю, шалено.